Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми розпочинаємо новий курс, який в нас буде називатися «Основи кібергігієни». Цей курс він буде частково теоретичний, частково практичний, тому що коли ми розглядали всі новітні технології на основі штучного інтелекту, ми кожну технологію перевіряли, кожну технологію дивилися взагалі на її функціонал, на її особливості, саме яким чином одна технологія там відрізняється від іншої і тому подібне. В цьому курсі все буде трошечки по-іншому. У нас кожен епізод буде присвячений окремому аспекту кібергігієни. Що саме потрібно робити для того, аби захистити там себе і свої дані в інтернеті. Тобто в нас буде кожен епізод націлений на щось окреме. Деякі епізоди будуть там виключно теоретичні, деякі будуть з практичними елементами, тобто я буду показувати, як саме це налаштувати, для чого це потрібно і тому подібне. Плюс важливий аспект буде те, що у нас кожен епізод буде з якимось прикладом з життя, тобто я буду розказувати якийсь там умовно кейс, пояснювати проблематику і розказувати, чому це саме важливо і як за допомогою певних заходів уникнути таких ситуацій у нашому повсякденному житті. Тож, давайте цей вступний епізод розпочнемо з таких цікавих речей, що взагалі таке кібергігієна і яка взагалі в нас є статистика зараз, що стосується цього напрямку. Тож, взагалі, кібергігієна, вона близька до захисту наших, ну, називаємо це так, ресурсів, нашої власності у звичайному житті. Тобто, наприклад, замкнути двері, дивитися по різних сторонах, не знаю, не розповідати якісь таємні речі незнайомцям і тому подібне. Це ми звикли це все робити. Це все дуже круто, але в інтернеті ми про це трошки забуваємо. Тут є досить багато аналогій, тобто, що саме ми можемо розуміти під словом замкнути двері, що саме ми можемо розуміти під тим, що не розповідаємо якісь речі і тому подібне. Це все ми будемо розглядати конкретно на прикладах з приводу статистики, чому саме я вирішив ось присвятити навіть такий окремий курс невеличкий цьому напрямку, це те, що понад сто тисяч людей в дві тисячі двадцять четвертому році в Україні стали жертвами всяких м, атак в кіберпросторі, в, так, в цифровому просторі. Е, Більше п'ятдесяти тисяч користувачів взагалі втратили доступи до своїх аккаунтів, і е, це лише, називаємо це так, ем, офіційні дані. Тобто, насправді їх може бути набагато-набагато більше. Ну і плюс, е, я думаю, що кожен десятий може згадати такий випадок, м, коли вам надходили якісь повідомлення, що типу ваш знайомий там, е, потребує допомоги, перерахуйте кошти на такий-то, такий-то рахунок і тому подібне. Тож, о, з цим також стикалися, це один з е, прикладів взагалі е, такої невеличкої кібератаки. Тож, е, що ми взагалі е, будемо розглядати в цьому е, епізоді і в цьому курсі загалом? Ми розглянемо різні аспекти е, кібергігієни, тобто від е, того, що таке пароль, чому це важливо і м, яким чином варто їх створювати, і де їх краще зберігати, до, о, наприклад, захисту о, при спілкуванні там, в соціальних мережах, в- як е, безпечно о, з- мати собі доступ до заблокованих якихось сайтів. Е, Також, що робити при цих проблемах і як захистити, власне, свої, е, в тому числі, пристрої, і не тільки стаціонарні, а й взагалі там мобільні пристрої, телефони, там, планшети і тому подібне, тому що всі ці налаштування, вони в принципі подібні, але о, не всі далеко про них знають. Звичайно, можливо, якісь речі будуть здаватись там е, банальними, ви це все можете знати, але я думаю, що краще повторити, можливо, якісь е, нюанси кожен для себе о, знайде щось нове, так, і о, трошечки о, покращить свій захист у е, цифровому світі. Також дуже цікаво буде е, епізод по е, типах вірусів, тобто яким чином взагалі е, зловмисники можуть е, використовувати наші вразливості в е, цифровому світі. Тобто яким чином вони можуть нас атакувати, е, на що саме потрібно звертати увагу, і будемо е, дивитися, думати з вами, як найкраще з цим всім боротися, які є уніфіковані, називаємо це так, правила для е, захисту, а які є більш е, спеціалізовані для захисту від е, кожного конкретного типу вірусу. Тож на це, на це буде у нас направлений е, загалом курс. Е, Епізоди тут будуть е, не прям дуже е, такі об'ємні, не прям дуже значні, тому що, повторюсь, у нас кожен епізод буде присвячений якомусь окремому аспекту кібергігієни. Тобто деякі взагалі будуть теоретичними в частині, там, не знаю, презентації або моєї розповіді про певний матеріал, так? Деякі можуть бути з практикою, тобто як буде епізод у нас по паролях, я покажу, як саме їх перевіряти, де їх краще зберігати, яким чином це все взагалі працює, як це зручно робити. Тож він у нас буде такий комбінований. Сумарно епізодів має бути близько п'ятнадцяти, тобто я думаю, що за весь цей час ми охопимо досить таку значну частину кібергігієни. Можливо, це буде поверхневий огляд в деяких питаннях, тому що, наприклад, я розумію, що більшість тут не є технічними спеціалістами і варто в загальному розуміти, яким чином себе взагалі захистити простими словами. Тобто цей курс він не буде налаштований на якихось супертехнічних спеціалістів, він буде простою мовою, зрозуміло, з прикладами, чому, в чому проблема і як саме захищатися. Тож будемо щопонеділка або щовівторка, скоріш за все, дивитися на різні аспекти кібергігієни, і наприкінці курсу, в принципі, я думаю, що ваші знання в цьому напрямку трошки покращаться. Тож на цьому в такий вступний епізод, про що взагалі цей курс, про що взагалі буде весь цей матеріал поданий. На цьому на сьогодні все. Зустрінемося в наступному з вами епізоді. Темою наступного епізоду будуть саме паролі та менеджери паролів, тобто це програми, де доцільно їх зберігати, і я поясню, чому саме. Тож до зустрічі в наступному епізоді за тиждень. Дякую вам за увагу. Зустрінемось.